Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я продовжую стару рубрику, а якщо можна сказати, то напевно навіть починаю нову. Це квести від Гондора. Перед тим, як ми почнемо це відео, не забувай ставити лайк, підписуйтесь на канал. При реєстрації вводь мій нік, зараз ти його бачиш на екрані. І також вводь мій промокод VITS. Працює він з третього левела. Зараз побачиш коротку інструкцію, як його ввести. Якщо хтось не знає, як ввести промокод, зараз все швидесенько покажу. Вводимо MM в чат. Далі у нас є промокод. І введіть промокод. Вводимо мій промокод VITS. Прийняти. Все, і ви отримуєте приємний бонус, як 20 тисяч. Це доволі багато. І великий подарунок. Ми стоїмо біля Гондора, якщо хто не знає, він знаходиться у нас біля банку. Ось у нас тут вхід в банк. Давайте входимо до нього. Розмова. Хоча й нам тут не потрібно буде нічого. Давайте квести, перша частина. Тут є 23 квести, і давайте глянемо друга частина, 11 квестів. Добре, давайте. Першу частину. Користь для народу. Вибрати. Нам потрібно, ага, 5 рейсів, працюючи водієм автобуса. Добре, GPS 1.1, орендувати ТЗ 4.1. Добре. GPS 1 1. А, тобто, секунду. Орендувати ТЗ 4.1, а ТЗ 4.1 це що в нас? 1. Ага, добре. Нам тоді потрібно в мерію. Мерія в нас тут знаходиться, да? Зараз тільки я розберуся, як тут там до неї війти. Це, напевно, от сюди от входити, да? Так, давайте зараз заново введу. 1, 1. На, тут. Давайте заходимо, і треба буде зараз якось працевлаштуватися. Я не знаю, як це зробити, ну але подивимося. Заходимо, вхід до мерії. І що ми тут можемо зробити? Так, тут на аукціон бізнесів, видача ID-карти. Працевлаштуватись. Ось. Давайте, водій автобуса. Є, я успішно працевлаштувався. І тепер GPS 4 і станція автобусів. Ага, 2400 метрів це чуть багато, ну але нічого. Так, поки я йшов до назад, ну, щоб взяти свій мопед, я знайшов ось тут от таку річ. Нам писало, що треба 2000 метрів їхати, але, ну, я тут пішки добіг. Так, тому давайте зараз подивимося, чи я можу сюди сісти. Да, можу. І чи мені зарахується, що. Да, дійсно. Ви знаєте, це, напевно, якась помилка відбулася. Так, склад, лісопилка, ага. Давайте пробуємо склад. Все, є. Ага, нам треба зачинити і відчинити. End unlock. Окей. Все, добре, давайте починаємо.
Є. Цікаво, чи тут автобус працює за принципом просто як возити, ну, типу NPC, ну тобто просто їздити по точкам. Чи дійсно тут потрібно щось когось возити, ну тобто, чи хтось буде там сідати. Так, де у нас тут от? Да. Ну добре, давайте я включу таймлапс, як я просто їжджу. Так, ми виконали цей квест, він був доволі довгий. Давайте зараз підійдемо до Гондура. Здамо. Є, ми здали. Ну і ми далі беремо другий квест "Користь міста". Нам потрібно, ага, поприбирати, так сказати. Працевлаштуватися 1,1 і 4,2. Окей. А, ну ми натиснули прийняти. Давайте. Прийняти. До речі, квест з автобусами зайняв мене так немало часу, це як мінімум півгодини. Ну, але приємну нагороду дали. Давайте зараз ми працевлаштуємося. Так, підходимо. Альт. Дорожній прибиральник. Давайте. Є. Все, і тепер, як нам там треба, я вже чесно забув. Здається, GPS і 4, 2. Так, 4 і 2. 2. Все, ідемо. Так, ми прибігли на мітку, але мені здається, ми чуть-чуть не в правильне місце приїхали. Чи що прибігли. Напевно, все-таки треба от зараз якось піднятися наверх і там буде. А, ось тут, як я розумію, є оці от прибиральники. Давайте сядемо. Так, давати. Да, дійсно, все-таки це вони. Давайте, нам зараз треба. Глянемо зараз. Квест. Так, нам треба. Да, просто 5 рейсів зробити. Він їздить, до речі, набагато швидше, ніж автобус. Ну, може не прям набагато, але як мінімум розгон у нього швидший. Ну, поїхали.
Ну що ж, ми доїжджаємо. Все. Є, ми закінчили. Давайте зараз доїдемо до банку. Ось він тут буквально дуже близько. Доїдемо на цій штуці, тому що її не обов'язково вертати там, де ми її взяли, так сказати. Давайте зараз доїдемо. Так, ми приїхали. Для того, щоб закінчити зміну, нам треба прописати end. Так. Все. Тепер підходимо до Гондора. Alt і здати. Все. Я виконав ці квести. На жаль, я на це дуже потратив багато часу, близько години тільки на два квести, тому мені прийдеться закінчити це відео вже зараз. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця, ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!